Остаточну деімперіалізацію російського флоту влаштували цими вихідними українські сили оборони. Уражена в бухті Ак'яра ворожа комуна – єдине рятувальне судно у такому класі в усьому Чорному морі. Хоча його і спустили на воду за часів правління російського імператора Ніколая Другого у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, комуна досі була важливою складовою Чорноморського флоту, розповів в етері Радіо Свобода речник В М С України Дмитро Плетенчук.
Унікальність саме цього корабля полягала в тому, що він міг виконувати глибоководні роботи, він міг підіймати досить серйозні елементи важкі, які затонули. Окрім того, він брав участь в обслуговуванні підводних човнів. Тому так, це була важлива одиниця.
Саме комуна виконувала роботи в районі знищеного ракетного крейсера «Москва». Її ж помічали на місці затоплення великого десантного корабля «Цезар Куніков». І без комуни подібні операції росіянам не по зубах. Стометрове судно вже неодноразово модернізували під сучасні задачі, а також неодмінно залучали до російської пропаганди.
Все по желанию пошли служить. С большими надеждами на свое будущее.
Комуна, або ж як її нарекли за царських часів, Волхов, брала участь в усіх морських парадах Чорноморського флоту в окупованому Ак'ярі. Майже сто метрів завдовжки, вісімнадцять з половиною завширшки та ще й з незвичною конструкцією катамарана, найстарший корабель усього російського флоту, справжня знахідка для пропаганди, яка до всього демонструвала тяглість з імперських часів. Найчастіше акцентувалося, що Волхов комуна цілком російський до останньої заклепки, а найцінніше – виняткова в'язка сталь, яка навіть через століття наче нова. Щоправда, не російська, а німецько-французька, Сіменс-Мартенівська.
Вот только что мимо нас лег двести метров ракета в пароход, вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения.
Матроса, який зафільмував комуну після прильоту, змусили вибачатися, але чим вгатили, достеменно невідомо. Російські воєнкори стверджують, що ракета була одна, протикорабельна, чи то «Гарпун», чи то «Нептун». Українська ракета, вочевидь модернізована, уже дотягувалася до Ак'яра, коли було пошкоджено захоплений росіянами В Д К Костянтин Ольшанський. А от чим саме уражено комуну, В М С України не коментують. Тим часом осінтери припускають, що ціллю сил оборони була не комуна, а, наприклад, великий десантний корабель «Ямал», помічений на супутникових знімках від шостого квітня, також у Сухарній бухті Ак'яра. За словами речника В М С, суботня атака засвідчує, що росіяни прикривають свої бойові одиниці суднами забезпечення. Без урахування безповоротно втрачених у ремонті перебувають ще шістнадцять кораблів Чорноморського флоту. Росіяни звинуватили у шпигунстві жительку Херсона, викрадену ще два роки тому. Йдеться про активістку, волонтерку та айтівицю Ірину Горобцову. Розповіли у виданні «Грати», посилаючись на адвоката браниці Еміля Курбедінова. Відомо, що у дві тисячі двадцять другому році Ірина Горобцова не стала залишати тоді окупований Херсон. Допомагала містянам, брала участь в акціях непокори, публічно підтримувала українські збройні сили, а свою квартиру називала штабом опору. Після незаконного арешту жінку вивезли до окупованого Криму, де тримали у повній ізоляції від зовнішнього світу.
Я прийшов на цей суд і там вперше побачив Ірину за ці два роки. Офіційно, згідно з матеріалами, вона була заарештована у березні цього року. Я, звичайно, сказав, що це неправда. Але врешті її заарештували офіційно, і вона офіційно перебуває у СІЗО номер один Сімферополя. Їй можна писати листи.
Раніше адвокат Курбедінов неодноразово звертався до російських силових структур і навіть Міністерства оборони з клопотаннями про зустріч з Горобцовою. У відповідь чув, що жінку затримано дослівно за протидію спеціальній воєнній операції і що до неї ухвалять рішення по закінченню війни. Поки ж заручниця з Херсона витримує психологічні знущання у неволі. Так, у березні минулого року міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch переповідала свідчення колишньої співкамерниці Горобцової в СІЗО Акмеджита Дар'ї. Вона розповіла, що до переведення до спільної камери херсонську волонтерку кілька місяців тримали в одиночній, де вона пережила жорстоке поводження з боку тюремників, залякування та психологічне насилля. Міжнародні правозахисники, серед яких Frontline Defenders, вимагали від Москви допустити представників О О Н і Червоного Хреста і негайно звільнити бранців.
Негайно підтвердити місцезнаходження Ірини Горобцової, забезпечити їй доступ до свого адвоката та безумовно звільнити її з полону, вжити всіх необхідних заходів для забезпечення фізичної та психологічної безпеки та недоторканості Ірини Горобцової під час її повернення до родини в Україну.
Очікувано, московити ігнорують подібні заклики. Тим часом цивільних заручників, як Ірина Горобцова, налічується щонайменше тисячу сімсот, заявив трохи більше тижня тому уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Втім, навіть такі цифри не остаточні, адже тридцять сім тисяч військових і цивільних вважаються зниклими безвісти.
Руки поднял! Голову вниз!
Усім російським колонізаторам, а бажано і колаборантам-стукачам і сексотам краще залишити Крим, щоб не допустити кровопролиття. Про це заявив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв у коментарі «Укрінформ». Він також закликав наших співвітчизників на півострові триматися подалі від російських військових об'єктів і висловив сподівання, що дві тисячі двадцять четвертий стане останнім роком окупації, а киримли, які вимушено залишили півострів, зможуть повернутися на батьківщину.
Но я очень надеюсь, что все-таки, по крайней мере, вот эти главные военные структуры, которые на территории Крыма, их более ста шестидесяти, и в первую очередь этот стратегический Крымский мост, откуда поставляется вооружение на военные части в Крыму, из которых потом стреляют по материковой части Украины, будут разрушены. Ну, конечно, большая, самая большая мечта, что до конца года все-таки Крым должен быть освобожден.